Так, всім привіт. Отже, зробимо обзор, подивимося, що там по позиціях, подивимося в цілому на ринок і що будемо очікувати. Значить, почнемо з бітка, місячний таймфрейм. Значить, закрилась у нас свічка серпня місяця. От, як казав в попередньому обзорі, у нас можна, скажімо так, вже прогнозувати, що ціна закриття буде там нижче там шістдесяти. От, тобто, якщо б був лонговий сценарій, та, якесь би чудо там відбулося, і ми закрились би там шістдесят п'ять і вище, то тоді, да, був би лонговий сценарій. Наразі у нас ситуація наступна. Попередній місяць у нас закрився прям дуже класно, дуже по-червоному. Оцей волчок, який у нас був, да, свічкою такої невизначеності, серпнева свічка нам дала зрозуміти, що ми все ж таки їдемо вниз. Гарна ліквідність у нас зібрана внизу, тобто сорок дев'ять п'ятсот. Тобто є туди, так скажемо, магніт, куди ціна хоче прийти. От, і я не виключаю ще такий момент, що цей прокол, да, прошивання цього рівня, яке відбулося по п'ятдесят один сімсот, і прошивання цієї фігури як флага, да, про який я говорив, може, скажімо так, говорити, натякати про те, що цей флаг, він може бути скасований, тобто може бути відміна цього сценарію. І я не виключаю, дуже не виключаю такий варіант, що ми можемо все ж таки піти спочатку в район сорока одної, да, протестувати ось цю трендову лінію, і потім вже розвертатися і їхати вгору. Тобто наразі сценарій по місяцеві шортовий, ер ес ай ми провалили, да, о, супротив, і починаємо потрішки знижуватися. Тобто я не виключаю, що, можливо, цей, можливо, навіть наступний місяць у нас будуть, скажімо так, шортові. Давайте перейдемо на тиждень. На тижні ситуація ще красивша. У нас був з моменту такого нашого крайнього такого гарного проливу, де у нас було дві свічки невизначеності, потім вроді як показали відкуп, вроді як тут намалювали там фігуру, вроді як дали вверх, там з п'ятдесяти восьми тисяч до шістдесяти чотирьох прогулялися, прям, ну, дуже гарно. Але минулий тиждень у нас іде дуже сильне перекриття, прям дуже потужне, дуже сильне. От. І наразі, скажімо так, щоб говорити про якийсь лонговий сценарій, ну, цей тиждень він має зжирати хоча б цю червону свічку. Да? Тобто, якщо біток буде закріплятися шістдесят чотири і вище, то тоді, да, можемо говорити про якийсь лонг настрій. От. Наразі є ліквідність і, відповідно, ціна хоче її туди йти, хоче її туди забирати. Лої у нас понижуються, хаї у нас понижуються, да, тобто хаї стали ще нижчими. Тому це у нас, скажімо, локальний е, такий нисходящий тренд. По ер ес ай раз відбились від нього, два відбились від нього. От, можуть, в принципі, дати вгору, але будемо дивитися ще по свічках, будемо дивитися по інших факторах. В принципі, ер ес ай зараз на тижні знаходиться в такій зоні, де він може як і вгору, так може і вниз. От, місяць, то він давить вниз. Тиждень, вроді вгору, вроді вниз. От, типу, невизначеність у нього більше. По свічках, по аналізу, то, звісно, тут воно хоче більше вниз прогулятися. Що по дню?
По дню ми вийшли, скажімо так, з локальної підтримки, зробили її ретест і почали рухатися в сторону зниження. Тобто по дню все дуже непогано, тут така як прям невеличка, я б сказав, така локальна голова плечі, яка ціну відправить якраз кудись от в район сюди, от там п'ятдесяти чотирьох тисяч. От і там вже будемо дивитися, що у нас тут раз приход в той уровень, два приход в цей рівень був. Тут ми трішки затрималися. От, тут ми цей рівень теж від нього, скажімо так, відбивалися. Тобто п'ятдесят чотири тисячі – це перша така от точка відліку, по якій будемо дивитися по зниженню бітка. ар ес ай, в принципі, на днівці ще дозволяє йти вниз, тому поки що спостерігаємо, що воно буде, як воно буде відбуватися. От, позиція вже в плюсі. Я думаю, що в канал я відпишусь, трішки пізніше подивлюся, по тому, коли переводити її в БУ. Далі, по ефіру. Ефір місяць. Гарне у нас почалося зниження, те саме залишили ліквідність, залишили серпневу дуже гарну таку червону палку. От. ар ес ай пробили, відпрацьовуємо подвійну вершину, в принципі, по місяцеві ще є по ар ес ай куди валитися. Тобто, скажімо, я свої плани відносно того, що як мінімум там двісті пощупати, по-хорошому там тисячу дев'ятсот, тисячу вісімсот, я не відміняю. Тобто, скажімо так, я чекаю ефір десь в район там тисяча дев'ятсот доларів за один ефір. В ідеалі, як я говорив раніше, пробити цю трендову лінію, тому що цю трендову лінію її бачать всі абсолютно. Тобто в цьому форматі я не якийсь там унікум. Цю трендову бачать всі. І якщо уходити під неї, от тоді можна говорити про те, що паніка, panic sale, ціна буде валитися. І, відповідно, вже тоді будемо розглядати більш такі лонгові сценарії. Але наразі, зараз на тиждень перейду, покажу більш детально. Я очікую зниження, як мінімум перша ціль – це двісті, да, тобто забрати цю саплю. По-хорошому це тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот, кудись от сюди прийти, да, протестувати рівень. От, а в ідеалі це взагалі пробити і спуститись там кудись в район півтори тисячі. Тиждень. <clears throat> От. Ось ця трендова лінія, яка йде з двадцятого року. Її бачать абсолютно всі. І її бачать абсолютно всі. От я повторюсь, по-хорошому її пробити, да, тут потусуватися, отримати такі panic sale и і потім вже їхати вгору і рости. Що ми маємо наразі? Попередніх два тижні у нас був ріст, ми протестували дві тисячі вісімсот, прям ідеально ціна вкололася в дві тисячі вісімсот. І минулий тиждень ми отримали гарне поглинання. Тобто ось така дана формація, її вже бачив неодноразово, це як татамі, да, про яке я вам говорив раніше, на бітку та на інших монетах, тільки більш така скорочена інтерпретація. Ось навіть подивіться по ефіру трішки вище, да, тут у нас було падіння, вроді як ми почали відростати, знову схавали свічку і полили вниз. Тут у нас взагалі відбулося ще набагато сильніше е- поглощення, тобто це говорить про те, що у нас зараз все ж таки по силі більш сильний продавець. Що ще з цікавого по тижневі? Вийшли ми за дві тисячі п'ятсот, да, минулої, минулим тижнем вийшли ми за рівень дві тисячі п'ятсот, то є добре для нас. Якщо цей тиждень буде закріплятися нижче дві тисячі п'ятсот, от, то це буде говорити про те, що ціна буде знижуватися і далі. От, про докуди вона буде знижуватися, які в неї цілі, я проговорив трохи раніше.
Так, по дню. Отже, є у нас тут такий ведмежичий прапор, такий дуже цікава така формація. І от вроді би як ми почали її пробивати. Але поки що сказати за те, що ми от її прям пробили, я не готовий. Для того, щоб ефір почав знижуватися, треба впевнено закріпитися, по-перше, нижче за дві тисячі п'ятсот, да, за рівень, а по-друге, прям впевнено вийти за оцю лінію підтримки білу. Тобто наразі говорити про якийсь пробій, що ми вийшли з прапора, ну я б не сказав. Можливо, сьогодні, да, там щось поміняється, нам спустять ціну там в район там, дві тисячі триста, там ціна погуляє трошки. Давайте малювалочку зробимо, да. Тобто якось тако погуляє, да, наприклад, там зробить ретест і потім поїде вниз. Да? Тобто такий сценарій я не виключаю, він більш ніж реальний. От, можуть ціну взяти зараз, повернути назад за дві тисячі п'ятсот і возити нас до, до дві тисячі вісімсот, навіть от кудись сюди там до три тисячі задерти. Я говорив в минулому відео, що такий сценарій можливий. От, а можуть взяти просто повалити вниз. Ну, це крипта, буває всяке. Тому наразі будемо дивитися. Ефір для повноцінного зниження, тобто дві тисячі п'ятсот і нижче треба закріплятися на тижневому таймфреймі. Е, говорити про днівку, це треба виходити за межі ось цього каналу і, відповідно, закріплятися хоча б там дві тисячі чотириста і нижче. Тоді, да, це однозначно шорт, але R S I по днівку, от він вже знаходиться в такій зоні, що хотів би він вже трошки прогулятися вгору. Хоча, як ми бачимо там з попередніх от разів, да, його вкатували і ніхто не переживав. Все було добре. Можна, в принципі, навіть на R S I притягнути сюди таку голову з плечами, да, яка відправлятиме ціну вниз, але будемо дивитися. B N B застрибнув позицію буквально вчора, здається. Точка входу вийшла дві, це п'ятсот, п'ятсот тридцять чотири чи щось таке. Ну, коротше, дуже гарна точка входу вийшла. І по факту от майже ця вся свічка, яка була червона вниз, вона вже забрана. І от наразі B N B продовжує своє зниження. В чому прикол? Давайте подивимося з місячного таймфрейму, що він там нам показує. От. Місячний таймфрейм нам показує дуже цікаву історію. По-перше, ми по R S I підійшли до лінії супротиву. <clears throat> І якщо ми цю лінію супротиву провалюємо, то буде дуже сильне, дуже гарне зниження. Потім по місяцеві. Говорив я про те, що тут малювали прям такий бичачий вимпел, щоб ціну відправляти там в район вісімсот тисяч. Але у нас сценарій відмінився. Тобто, давайте зараз проговоримо одну річ. От, оцей от фітіль, який вгорі залишився, да, там по ціні там сімсот двадцять, це означає, що там велика ліквідність, да, що там великий продавець. Тобто ви можете бути спокійні в тому форматі, що B N B на свої сімсот двадцять рано чи пізно прийде. Ну, стопудово, він туди прийде, тому що тут є ліквідність, її треба буде забирати, B N B по сімсот двадцять буде. Питання, коли він буде. <clears throat> З того, що я бачу зараз, все ж таки перед повноцінним ростом, перед тим, як починати бичку, все ж таки хочуть оцей цепляк забрати. Тобто чотириста п'ять, куди сюди в цей діапазон прийти, от, от прям вони хочуть. Тобто тут у нас було таке зниження хаїв, таке от підвищення лоїв, а тут вже почали нормально знижувати лої. Плюс у нас були такі невизначеності на місяці, да, тобто свічки якісь залишають таку невизначеність, вроді молот, вроді падаюча звізда. До речі, по класиці теханалізу, якщо говорити, це ця така свічка, це прям класична падаюча звізда.
От, а це волчок. От. Але якби суті не міняє. Ліквідність внизу, і маркетмейкер хоче її забирати. Дивимося по тижневі. По тижневі стає ще більш цікаво. У нас на тижневі починає відмальовуватися потрійна вершина. Тобто ось до раз, а, давайте. Ось до раз, два, три. І, відповідно, тут лінія шиї. Що це означає? Це означає те, що у нас велика розворотна формація. Дуже сильна розворотна формація, яка відправляє ціну донизу. Плюс по R S I ми тут теж два рази відбилися, і вроді як малюємо, що і тут потрійну вершину, і вроді як B N B дуже навіть сильно хоче прогулятися вниз. Ще один фактор дуже цікавий, що у нас було зниження, і я казав на минулому відеообзорі, що нам можуть відмалювати татамі, да, утримання на татамі. Тобто ось до у нас йшло зниження, потім нам дали три зелених свічки, а потім дали червону. Класична формація утримання на татамі. І я казав, що ідеальна формація буде, якщо закріплятиметься п'ятсот тридцять і нижче. На минулий тиждень закрили по ціні п'ятсот тринадцять. Тобто це означає про те, що у продавця набагато більше сили і що покупець зараз не може конкурувати. Плюс, давайте на днівку перейдемо, це буде краще тут видно. Плюс у нас є цей жовтий трендлайн, да, такий трикутник, який от говорить про те, що ми будемо там рости вгору і все буде замечательно. Але прикол то в чому? Ми повертаємося у фігуру. Тобто у нас тут є бичачий клин, ми вроді як за нього вийшли, отут був такий елемент ретеста, да, і можна було б, в принципі, звідси розвертатися і їхати вгору. Але я говорив про те у попередніх відео, що ось цей от ріст, який відбувався, це був ретест цієї трендової лінії. І, в принципі, у нас все дивиться вниз. І ми почали заходити не просто в клин, ми почали заходити в глобальну фігуру. Це, в свою чергу, нам говорить про те, що ріст наразі відміняється. Тобто будемо спускатися, будемо йти забирати ліквідність. Перша точка відліку чотириста сорок, друга точка відліку чотириста. А по-хорошому на тижні, це все діло видно краще, да? Тобто на тижні, от по-хорошому в район трьохсот шістдесяти спуститися. Тобто у нас тут є ліквідність, яка не забрана, да, забрати повністю перекрити цей памповий ріст, і от десь з трьохсот шістдесяти, там плюс-мінус, вже тоді відправлятися, йти вгору і, відповідно, йти, скажімо так, на булран. Так, Ripple місяць. Значить, поза минулого місяця Ripple красавчик, він просто, ну просто красавчик. Тобто він від нижньої точки вгору прогулявся на шістдесят один відсоток. Тобто можна було забрати прям дуже шикарний профіт. От, а, минулого місяця, в принципі, як і всю крипту, трошки штормило. Намалювали формацію, показали, де є ліквідність, але не просто показали, де є ліквідність, а діапазон цілий, тобто від нуль тридцять вісім, да, у нас ліквідність до нуль п'ятдесят шість. Тобто тут у нас дуже багато покупців, і було по-хорошому їх висадити. Плюс рівень нуль п'ятдесят п'ять, про який я вже говорю дуже давно і дуже довго. Ми постійно біля нього топчемося і вроді як його навіть пробиваємо. R S I заходить під супротив. Тобто по місяцеві зараз може бути черговий пролив, і якщо нам дадуть Знову там нуль чотири, наприклад, або навіть там нижче, вийдуть за межі трендлайну, наприклад, десь на нуль тридцять два і п'ять. Це більш ніж реально. Тобто, знову ж таки, навести паніку для того, щоб холдери повиходили. Але у Ripple, якщо брати в цілому і загалом, то в нього дуже гарні перспективи. Монета дуже довго топчеться в накопиченні, тобто, по факту, ось цей весь період, це вже вісімсот двадцять три дні, у Ripple йде накопичення. Тобто, я думаю, що Ripple буде стріляти і буде стріляти дуже і дуже мощно. На тижні малюємо подвійну вершину по ер ес ай. Потім, так само, як і на попередніх монетах, у нас йшов спуск, відмалювали татамі, провалили, почали знову малювати татамі, <laughs> і знову, точніше, почали малювати ріст і знову намалювали татамі. Тобто це нам говорить про те, що буде все ж таки зниження, тобто тиждень от по ріплу, місяць по ріплу, він все ж таки указує на те, що буде знижуватись ціна. А докуди буде знижуватись? Я думаю, що першу реакцію ми побачимо в районі там нуль сорок сім, от, а по-хорошому, знову ж таки, да, тобто як мінімум забрати ось цю ліквідність, по-хорошому забрати ще й ось цю ліквідність, да, тобто забрати. Ну, а в ідеалі це можна навіть от кудись сюди от в район там нуль три прогулятися. Да, тобто, щоб от прям же оце от позабирати, оці от вісяки, щоб прям же взагалі вбити у людей віру в Ripple і звідти вже стартувати. А у Ripple перспективи, о, дуже гарні перспективи у Ripple, тобто там ходили мемасики в інтернеті, що Ripple, там коли біток вже там по сто там з лишнім, да, там ледь не по мільйону, то у Ripple ціна один. один шістдесят шість, типу, перша відмітка, куди від його відправить тільки ця фігура. І якщо нам вдасться закупити його хоча б там по нуль чотири, один і шість, ну, триста п'ять відсотків. Непогано, але я думаю, що Ripple пальне краще. Дневка. Топчемося біля рівня нуль п'ятдесят п'ять, тобто по-хорошому хотілося побачити, як його прош'ють, тобто як провалять, як закріпляться нижче, дадуть підтвердження, які будуть спускатися. Е, можна говорити про таку локальну голову плечі, про більш глобальну якусь подвійну тут вершину говорити. Ну, щоб говорити про якусь подвійну вершину, треба, щоб ціна все ж таки спустилася там до нуль сорок вісім, сім, нуль сорок дев'ять. Тоді можна говорити про те, що да, дійсно будуть відправляти сюди вниз. От. Е, наразі чекаю закріплення, тобто закріплення нижче нуль п'ятдесят п'ять. Да, ми говоримо про те, що ціна знижується. Куди знижується? Тобто, ну, знову ж таки, перша зупинка десь там нуль сорок вісім, нуль сорок сім в цьому діапазоні. Потім я розраховую, все ж таки, що заберуть цю ліквідність. От, ну, а в ідеалі прийти там нуль тридцять дев'ять і чотири, там вже будемо точно фіксувати позиції і дивитися, що показує ринок. Так, оптимізм. Давайте перейдемо на тиждень. На тиждень у нас по оптимізму, в принципі, та сама історія, що і з бітком, що і з ефіром. Тобто ми прийшли по ер ес ай, да, малюємо зараз таку а-ля подвійну вершину, подивимося, як буде відпрацьовувати себе от, відповідно супротив. Тобто, якщо ми його проб'ємо, то да, можна говорити про те, що будемо їхати вверх, розвертатися. Якщо ми все ж таки підемо вниз, то ще його приспустять. От. Наразі ціна стоїть на рівні, да, тобто один тридцять п'ять, грубо кажучи. От, і хотілося побачити, щоб ціна цей рівень прошивала.
Відповідно, збір ліквідності, тобто перша відмітка це один нуль шість, по-хорошому це нуль дев'ять, і, в принципі, звідти вже можна буде йти вгору і рухатися. От. По оптимізму дуже, в принципі, цікава і перспективна монета. В принципі, у неї перспективи зовсім не гірші, ніж у того самого Ріпла. День. По дню малюємо тут таку локальну подвійну вершину, відбилися від бичачого клина, від його верхньої межі. Потім у нас є тут такий глобальний тренд, в принципі, його протестували, закріпитися не змогли і, відповідно, знижуємося далі. Тобто хочу побачити першу ціну нуль двадцять два і сім, в ідеалі спуститись кудись, от, як я казав, один нуль шість, там вже буду приймати рішення. Якщо дадуть нуль дев'ять, буде взагалі супер. Якщо не дадуть, будемо закриватися десь там один нуль сім і розглядати вже більш лонгові сценарії. Але знову ж таки треба побачити, що покаже ринок. Тон місяць. ар ес ай почав себе відпрацьовувати, їдемо вниз, почали перекривати всі ці попередні рухи, іти забирати ліквідність. В принципі, якщо заберуть оцю пампову свічку, буде дуже і дуже добре. Хотілося б це побачити. От, і відповідно тон, якщо нам дадуть там цінники, умовно, там два і п'ять, там три, то там можна розглядати покупку і прям дуже гарно, дуже гарно купляти. По тижневі ар ес ай, в принципі, продовжує своє зниження. То якщо інші монети, вони хоча б роблять якийсь там понт, типу аля там якусь подвійну вершину, малювати, там щось туди-сюди, якось відбиватися від супротиву, то тон просто знижується, та й все, та й не париться, коротше, коротше кажучи, чувак. От. ар ес ай по дневці його вже, в принципі, прикатали, але це ніколи нікого не зупиняло, може домалювати і ще нижче спуститися. Також я можу говорити вже про те, що формацію нам голова плечі, яку я заливав в канал, її відмалювали. От. Далі, коли Пашку випустили фітіляку вгору, то, як на мене, це був просто, скажімо так, новина, просто маніпуляція. Зібрали грошей з людей, от, хто стояв в шортах, і поїхали вниз. Тобто, що я чекаю від тона наразі? Е, може бути декілька історій, можуть почати валити з поточних. Да? Перша зупинка, відповідно, це район там чотири і сім, там чотири і шість. От по-хорошому це спуск. три, два і п'ять в цей діапазон. Можуть відкатити, в принципі, назад, в район там шести. Тобто, ну, почати якось отако провалювати, от, просто увалити, можуть дати, скажімо так, якийсь розворот і от звідси там піти. Наразі якихось формацій до лонга, що там зараз починається бичка, я поки що не бачу. От, наразі в мене все. Якщо є питання, буду радий читати ваші коментарі, ставте лайчинський і до зустрічі.